Ну а тепер до Запорєбрікових. У російській Читі на тижні було свято. Вгадаєш, яке?
Ні, навіть не буду пробувати, тому що їх свята дуже далеко від нашого уявлення свята, як це буває.
Тоді, тоді слухай, бо це цікаво. Там урочисто відкрили дерев'яний туалет, якого місцеві мешканці чекали два роки. Проте радіти довелося недовго, адже двері у вбиральню забили дошками. Підрядники чекають, поки хтось від влади прийме архітектурний, так би мовити, шедевр. Тож жителі Запорєбріка знову виносять свої нечистоти у відрах, прямо виливають на вулицю. А ще більше цікавих новин з Росії далі в нашому дайджесті.
Вообще не хочу уезжать.
Так на тижні тонуло російське Сочі. Природа ніби мстить жителям Оркостану, адже днями від недолугості росіян постраждало море. А це Мурманська область, в якій машиніст вантажного потягу пішов ремонтувати застаріле обладнання, коли у потяга відмовили гальма. Внаслідок пасажирський потяг зіткнувся з товарняком. Технічні здобутки демонструють і російські васали. Так горить автобус білоруського виробництва в рідному місті диктатора Мордору. Це п'ятий МАЗ, який загорівся за два останні місяці.
Неважливо. Головне, що імпортозамістили.
Підтримуємо коментатора, нехай якісна західна техніка в Мордорі заміщається бракованою з Білорусі. У Воронезькій області автобус з пораненими окупантами врізався в лоб у військовий ваговик. Влада максимально замовчує інцидент. Проте дехто на Росії знайшов український слід. Начебто винна в усьому українська горілка, яку пили водії перед аварією. У підмосковному Сергієвому Посаді пожежа сталася через занепалу інфраструктуру.
Гарний знак, але не для Росії.
Коментаторка підкреслює, що коли сакральна церква горить через погану електропроводку, це поганий знак для імперії. В Новосибірську зайнялись склади. П'ять тисяч квадратних метрів будівлі намагались потушити тридцять пожежних машин. Причини загоряння невідомі, але те, що склади використовувались військовими, наводить на думки про партизанів. Вони на тижні знищили винищувач в Краснодарському краї та підірвали залізничні колії в Ульянівську. А запалили нафтобазу в Орловській області наші безпілотники.
Губернатор встиг заявити про локалізацію пожежі, коли зранку загорівся другий резервуар з паливом. Дрони були помічені і в небі над Сочі. Та вже традиційно атакували будівлю ОМОНу в середмісті Грозного.
Там досить чітке ураження: чотири вибухи за описом свідків, а другий дрон потрапив в аеробазу, звідки відправляють в Україну.
Дописувач з Мордору розбиває пропаганду про все збили. Поки чеченський диктатор продовжує пусті погрози, наші оборонці вразили завод з виробництва ракетного палива в Ростовській області. І підпалили найбільший нафтопереробний завод півдня Росії в Нафтошахтинську. Ось так палає на болотах після падіння уламків. Саме так влада Мордору пояснює пожежу. Населенню Оркостану не звикати до брехні і відношення як до витратного ресурсу. Їх готують до цього з дитинства. В дитячому садку Кемерово Дід Мороз подарував малюкам шматок хліба та цукру, щоб діти зустріли свято як на фронті. Тож не дивно, що на Росії все тоне, вибухає та палає.